Пора нам рухатися далі і будувати більш цікавий сучасний стиль, який не обмежується лише базовими темними джинсами та білою футболкою. Адже стиль проявляється в деталях, які відображають наш характер, настрій і індивідуальність. Тому сьогодні я хочу розібрати якраз такі деталі, які можуть вам допомогти вдосконалити свій базовий гардероб. Відразу прошу підтримати мій канал в коментарях та вподобайкою. Я буду дуже вдячна, адже коли я бачу ваші коментарі, то розумію, що недаремно зроблено стільки роботи. Дякую завчасно. Отже, розпочнемо з аксесуару, який ще до того ж гріє та захищає наші ручки. Це рукавички. Рукавички як модний акцент. Тренд на рукавички, подібні до представлених на фото, можна назвати ретро-елегантність або гламурний мінімалізм, що відображає повернення моди на вишукані аксесуари з минулих десятиліть. Ви могли помітити у сучасній моді вінтажний вплив. Це частина загального тренду на ретро-естетику, де акцент робиться саме на аксесуарах, що додають образам витонченості та такого класу, можна сказати. Також рукавички чудово вписуються в популярний концепт тихої розкоші, де ключову роль відіграє якість матеріалів і мінімалістичний, але дорогий вигляд. Такий тренд популярний серед модних блогерів, дизайнерів та селебриті. Ця деталь робить образ захоплюючим, адже коли одягаючи довгий об'ємний пуховик чи пальто, тобто верхній одяг, він охоплює 80% нашого наряду в цілому в холодний сезон, то набагато важче зробити його цікавішим. Рукавички актуальні різні, тобто різні моделі, але я рекомендую звернути увагу на довгі рукавички до зап'ястя або навіть трохи вище. Така модель надає рукам витонченості, а мінімалістичний стиль дозволяє інтегрувати їх у різні образи. Для ще більшої ефектності прикрасьте такі рукавички навіть прикрасами, масивним перстнем або браслетами, буде дуже красиво. Також дуже модні рукавички в ретро-стилі 50-х, 60-х років, які навпаки вкорочені, відкривають зап'ястя, і це виглядає теж дуже витончено. Тому обирайте ту модель, яка вам ближче до душі та більше подобається. Щодо матеріалу, зіграйте на контрасті. Тобто, якщо ваш верхній одяг, це, наприклад, вовняне пальто, найкраще підійдуть, звісно, шкіряні або замшеві рукавички. Якщо ж у вас навпаки шкіряна дублянка, додайте краще трикотажні моделі або замшу, щоб створити цю гру текстур, про яку я постійно вам говорю. Щодо кольору, те ж саме, можна додати яскравих акцентів. Це якраз чудова можливість поекспериментувати з трендовими кольорами і зрозуміти, чи подобається вам цей колір чи ні. До того ж, він далеко знаходиться від обличчя, і тим самим ви не ризикуєте десь трішки не вгадати з кольором щодо свого обличчя. Але і базові відтінки завжди вдало доповнять зимовий образ: шоколадний, бордовий, оливковий, бежевий, синій, чорний, само собою. Такі рукавички – це не лише практичний аксесуар, а й сильний стильний акцент, який зробить навіть найпростішу стилізацію довершеною. Наступна чудова бюджетна деталь, аксесуар – це окуляри з прозорими лінзами. Мабуть, ви вже бачили у багатьох модних блогерів та стилістів такі окуляри. Бренди пропонують нам варіанти як окуляри для зору, тобто повністю прозорі лінзи, так і з кольоровими напівпрозорими лінзами. Такі окуляри стали must-have аксесуаром минулого року і продовжують залишатися актуальними завдяки своїй універсальності і в цьому році. Чому вони актуальні? Вони додають нотку інтелектуальності та витонченості в будь-який образ. Вони пасують до класичних і casual стилізацій. І завдяки нейтральному дизайну окуляри з прозорими лінзами можна носити як з діловими костюмами, так і зі спортивними або навіть романтичними нарядами. І в холодний сезон, коли сонця практично немає, таку похмуру погоду, сонцезахисні окуляри точно не надінеш, а це та деталь, яка є головним доповненням образу. Тому в тренді стали окуляри з прозорими лінзами. Класний стильний варіант на таку похмуру погоду. До речі, дуже рекомендую, якщо у вас поганий зір, ставити в оправу потрібну лінзу і тим самим використовувати такі окуляри не лише як модний аксесуар, це може стати вашою фішкою в стилі. Головне тут підібрати найкращу оправу та модель для себе. І в такому випадку, якщо окуляри для зору – це невід'ємна частина вашого життя, я рекомендую купити якісну модель, а можливо навіть брендову, щоб виглядати стильно і цікаво. Але якщо ж ви хочете лише урізноманітнити декілька своїх образів, тобто додаєте окуляри як стильний аксесуар, не обов'язково купувати окуляри Miu Miu, Prada чи Gucci. Можна обійтися і бюджетними моделями. Головне, щоб скло було якісне. В цілому, такі окуляри – це аксесуар, що миттєво додає образу стильного завершення, а їхня легкість дозволяє легко експериментувати з будь-якими стилями. Кажуть, найкращі друзі дівчат – це діаманти. Я б до них додала ще сумочки. Сумочок забагато не буває. І сумка актуальної форми – це один із найпомітніших аксесуарів у гардеробі, який може докорінно змінити вигляд будь-якого образу. Тому дуже важливо, щоб ваша модель була актуальною, не обов'язково брендовою та дорогою, головне, щоб актуальною. Давайте розберемося, які саме форми зараз у тренді, такі, щоб і зручно було носити, і стильно виглядали. Перш за все, це сумка Tote. Це досить така габаритна сумка, яка нагадує практично валізу, має короткі ручки та найчастіше прямокутну або трапецевидну форму і являється досить практичною і місткою для повсякденного життя. Ця модель чудово підійде для тих, кому завжди потрібно з собою винести ледь не півдому. У тренді лаковані текстури, особливо актуальна буде замшева модель та класичні кольори, як шоколадний, чорний або бежевий. Але є мінус: така сумка сама по собі досить важка, тому що велика та ще й шкіряна, і це додає їй ваги. І якщо ви пересуваєтеся на транспорті, буде важко та незручно. Якщо ж на авто, чудовий варіант. Наступна сумка – це сумка Hobo. Ця модель актуальна роками. Така сумка буде більш легкою та зручною, якщо потрібна велика сумка і така, щоб на плече. Вона вільна, м'яка, подовженої форми, її ще називають сумка-мішок. Теж багато що поміщується та виглядає стильно. Окрім цього, її форма витягує силует, якщо вам це потрібно. В цьому сезоні ви особливо будете помічати сумки в квадратній та прямокутній формі. Це сумочки чітких геометричних форм з короткими в основному ручками, але часто в комплекті також є додаткова довга ручка через плече. Вона середнього розміру, поміщується найнеобхідніше і нагадують такі маленькі саквояжі, валізки або навіть, я би сказала, переноски для песиків. Це моя така асоціація, напишіть, з чим вона у вас асоціюється. Дуже модна, стильна, актуальна сумка, але носити краще її в руках, тому що через свою квадратну форму та об'єм при носінні на плечі може додавати зайвого об'єму в зоні стегон чи живота. Тому будьте обережні з такою формою. І найуніверсальніший та найзручніший варіант особисто для мене – це сумка East West Tote. Їх ще називають Bowling Bag. Це елегантні горизонтальні витягнуті сумки середнього розміру, теж з чіткими формами, які мають витягнуті довгі ручки. Саме тому я в свій гардероб додала таку крихітку від українського бренду Puel. Раптом не чули ще про нього, дуже рекомендую познайомитися. Це молодий амбітний бренд, який створює якісні, елегантні та лаконічні сумки, які легко можна адаптувати і для важливих подій, і для повсякденного життя. Мені дуже сподобалась ця модель за її геометричні чіткі форми Вони додають структури образам, що дуже часто потрібно в повсякденних нарядах. А її середній розмір ідеально підходить для мого повсякденного життя. Я сюди можу покласти найнеобхідніше. Окрім цього, довгі ручки дозволяють носити цю сумку як на плечі, так і в руках. І така модель легко вписується в різні стилі, від офісного, smart casual та навіть до вечірнього. Ця модель, до речі, називається Cecile Bag. Лаконічний вигляд без надлишковості завдяки своїй сталій формі, відбірній гладкій шкірі з мінімалістичним золотим тисненням повністю відображає мій стиль та характер. Я довго шукала собі ідеальну базову чорну сумку і, здається, знайшла. Взагалі, при виборі сумки орієнтуйтесь на ваш спосіб життя та загальний стиль гардеробу. І щоб точно мати універсальну модель, уникайте надто замудрованих дизайнів. Обирайте простоту, лаконічність та елегантність, і тоді така сумка точно стильно доповнить будь-який ваш образ. І взагалі, якісна базова сумка – це не лише аксесуар, а й гарна інвестиція. А знаєте, що ще є гарною інвестицією? Це наш з вами настрій та задоволення. А спонсор гарного настрою жінки – це багато-багато смачних суші. Sushi Icons – це більше, ніж просто суші. Це справжнє свято кожного дня. Я обожнюю їх роли за різноманіття, за те, що вони від душі наповнені щедрою порцією риби, вони не економлять на начинці, а якість продуктів на найвищому рівні. Рекомендую спробувати запечені роли, у них особливий смак за рахунок ніжної сирної подушечки. А мої улюблені суші – це оїшії, неймовірно ніжні. Дуже рекомендую. До речі, Sushi Icons є у багатьох містах: Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів, Варшава, Вроцлав і навіть Барселона. Замовлення легко оформити прямо на їхньому сайті. А якщо хочете отримати знижку для усіх модниць за моїм промокодом мінус 10% для усіх замовлень. Але поспішайте, промокод діє лише протягом 2 тижнів. Щоб отримати знижку, просто вкажіть промокод при замовленні. До речі, скоро День закоханих, а це чудова нагода порадувати себе або близьких. Можна організувати романтичний вечір для себе, адже любов – це не лише до інших, але й перш за все до себе або з коханою людиною. Але краще зробити передзамовлення на цей день, тому що на День закоханих завжди ажіотаж. Їх суші – це справжня насолода. Кожен день можна зробити святом із Sushi Icons. Ну а ця деталь точно є в вашому гардеробі. Це ремінь, пасок, пояс, ланцюжок. Хочу показати, як можна цей маленький аксесуар використовувати і що він здатен настільки кардинально змінити наряди, що ви й не здогадуєтесь. Сьогодні модні дизайнери використовують цю деталь усюди, як елемент одягу, як декор на сумках та навіть на взутті.
Давайте подивимося декілька класних ідей, як його інтегрувати в сучасний повсякденний гардероб. Перш за все, на талії. Використовуйте ремінь поверх сукні, светра, кардигана або пальта, щоб підкреслити силует. Особливо актуально для такого об'ємного одягу, щоб додати фігурі форми. Я думаю, ви вже помітили, що зараз дуже актуально підкреслювати саме свою жіночу фігуру та підкреслювати талію і створювати вигини. Оверсайз теж з нами залишається, але в більшості випадків дизайнери все ж демонструють жіночі силуети на своїх показах. А ремінь, який акцентує увагу на талії, допомагає створити чіткий силует, додаючи елегантності та жіночності навіть великим об'ємним пальтам. Другий варіант з брюками чи джинсами – це база. Підкресліть лінію талії або додайте кольоровий акцент за допомогою ременя в контрастному відтінку. Це один із легких способів додати модний кольор у свій базовий гардероб, і ця деталь як завершуючий етап в образах, тому не забувайте, будь ласка. Третій варіант – поверх блейзера. Це трендовий спосіб створити елегантний і структурований образ, підкреслити талію в оверсайз піджаках або ж додати нарядності. І не обов'язково шкіряним ременем, а, наприклад, і ланцюжком. Завжди виглядає розкішно. Окрім цього, ремінь допомагає додати мікс текстур, наприклад, шкіряний ремінь із вовняними чи трикотажними речами. Знову-таки, ця гра контрастів виглядає цікаво та стильно. І в новому сезоні активно використовують ремені як декор, тобто це взуття, наприклад, з такими деталями, як ремінь. Я вже розповідала вам в попередньому відео, що дуже актуальні будуть також сумки з ремінцями, зверніть увагу. І тут окремо хочеться винести ще тренд і класний такий спосіб урізноманітнити свої образи за допомогою ланцюгового ременя, тобто ланцюжка. Цього сезону ми знову побачили їх на подіумах Spring Summer 2025 від Chanel, наприклад, де ланцюгові ремені представили у вигляді тонких ланцюжків для тіла, а також у Miu Miu. По факту цією деталлю ви можете створити навіть талію там, де бажаєте, трішки вище, трішки нижче, і цим самим коригувати пропорції. Особливо, якщо це пряма сукня, наприклад, чи монохромний лук. Дуже рекомендую додавати такий аксесуар. Це ідеальний спосіб також додати родзинку навіть до найпростіших нарядів з брюками чи джинсами. Не просто ремінь, а ось таку цікаву небанальну деталь. Світові бренди доводять нам, що ремені є невід'ємною частиною будь-якого одягу, і чим більше ременів, тим краще. Це універсальний аксесуар, який додає нотку розкоші та грайливості будь-якому образу від пляжного до вечірнього. Ще одна така чудова деталь Це брошки. Це однозначно один із найбільш захоплюючих та доступних трендів останніх сезонів. І хоча вони стали помітними на подіумах, справжній бум ці прикраси переживають саме в соціальних мережах. В інтернеті можна побачити, як люди поєднують вінтажні брошки з повсякденними образами, роблячи їх особливими. Наприклад, старовинна брошка прикріплена до пальто, яке інакше виглядало б досить просто. Чи кілька різноманітних брошок чи значків, які використовують замість гудзиків на одязі. Це створює стильні, унікальні і дуже персоналізовані образи. Власне, брошки стали своєрідним способом проявити індивідуальність навіть до найпростішого одягу. І якщо у вас є бажання оновити свій гардероб без великих витрат, цей тренд просто знахідка. Подивіться на старі колекції, рийтеся у вінтажних магазинах чи навіть у сімейних архівах. Брошки та значки здатні зробити ваш образ абсолютно новим. Більше того, брошки – це також можливість підкоригувати цікаво одяг. Зробити, наприклад, з прямого светру асиметричний, підв'язавши його так трішки збоку, закріпити стильно об'ємний шарф чи підкреслити талію за допомогою брошки. Цей тренд дає можливість кожному створити свою неповторну версію ідеального образу. Тому я дуже рекомендую, обов'язково шукайте такі речі на якихось вінтажних розпродажах. До речі, навіть в інстаграмі є багато сторінок, які розпродають такі вінтажні речі. Ті ж Шанель, Живанші і так далі. Можна набагато дешевше придбати і додати таку цікаву родзинку. Такий же легкий і бюджетний спосіб урізноманітнити наші образи – це додати браслети. Особливо зараз актуальні такі стеки з браслетів. Вони відіграли важливу роль на подіумах Spring Summer Collection 2025, і це один із моїх улюблених трендів, який повертається в масову моду. Ми побачили браслети на зап'ястях у таких брендів, як Balmain, Yves Saint Laurent, Elie Saab, Sacai. І це такі стеки браслетів, не просто один аксесуар, а цілий ансамбль. Замість одного браслету ви можете використовувати і поєднувати кілька різних за товщиною, формою, кольором, створюючи такий унікальний ефект на руці. Це можуть бути класичні металеві браслети, шкіряні, пластикові, з камінням або перлами, комбінуючи їх у безлічі варіантів для досягнення унікального вигляду. Тим самим, придбавши декілька різних браслетів, ми завжди можемо створювати різні комбінації в залежності від образу. І носимо такі браслети як на голу руку, так і на одяг, блузу, піджак, поверх рукавичок. Це чудовий спосіб додати стилю та елегантності кожному вашому образі.
будь то денний або вечірній. Особливо, якщо ви полюбляєте базовий гардероб, це безумовно тренд, який вам не можна пропускати в цьому році, адже він дозволяє додати навіть до найбільш базового аутфіту родзинку та динаміку. І хтось каже, що це новий тренд, я ж кажу, що цей тренд вже був з нами і продовжується, просто в якийсь час ми його більше використовуємо, якийсь час менше. Якщо ви полюбляєте хустинки, косинки, то це точно та деталь, яка має бути в вашому гардеробі і не одна. В цьому сезоні вони знову у фокусі моди. Вони додають образам індивідуальності, грайливості, нотку ретро-шарму, а як ми вже зрозуміло, вся ця ретро-естетика дуже актуальна. Цей аксесуар також є частиною естетики Quiet Luxury та ретро-ренесансу, де увага зосереджена на якісних, універсальних та оригінальних деталях. Бренди, такі як Gucci, Dior, Hermes, демонструють хустинки в колекціях, інтегруючи їх у сучасні стилізації. Як же сучасно ми можемо подати хустинку? Ось вам декілька ідей. Перш за все, це, звісно, класично на голову. Це створює образ у стилі ретро дівчини 60-х років, чудово виглядає з пальто прямого крою чи тренчем. На більш холодний період можна використовувати вовняні косинки, тоді ще й буде і тепло, і практично. Другий варіант – невеликі хустинки зав'язують у вузол, краватку чи бантик навколо шиї. Це додає образу шарму та нагадує стиль француженок. Але окрім цього, це ще й зігріває. Чудовий прийом, якщо ви не дуже любите об'ємні шарфи, але шию завжди хочеться прикрити. Знову таки, можна використовувати таку хустинку із вовни, кашеміру, тоді це буде дуже тепло, стильно і зручно. А ще можна обрати якийсь цікавий трендовий колір і тим самим додати ще й трендовий яскравий акцент. Третій варіант – хустинку можна пов'язати на ручку сумки як яскравий акцент. Це простий спосіб оживити базовий гардероб. І знову-таки тут ми можемо додати якусь цікаву яскраву хустинку. Вона буде далеко від зони обличчя, тим самим ми не прогадаємо з кольором. І ще мені дуже подобається, як хустинку використовують в якості ременя. Пропустивши її через петлі джинсів чи спідниці, це такий класний, модний і нетривіальний хід. Або зав'яжіть хустинку як бандану, обруч чи аксесуар для плетінь. Також невеликими хустинками обмотують зап'ястя, створюючи елегантний і легкий такий акцент.
що замінює браслет, хоча можна і хустинку додати, і ще й браслет поверх буде дуже красиво. І як ремінь поверх пальто або піджака. Робіть скріни, зберігайте ідеї, щоб точно не забути, адже стиль формується не лише великими елементами гардероба, але й деталями. Все це додає образу характеру та індивідуальності. Гра з текстурами, кольорами та формами дозволяє зробити навіть базові стилізації цікавими і унікальними. З вами була Anastasiia Krivitska. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним для вас. Як завжди, буду вдячна за підтримку каналу. До нових зустрічей. Цілую!